У мальовничій долині серед зелених пагорбів і квітучих галявин жив собі маленький цапик. Він був дуже грайливий і спритний. Цілими днями стрибав по камінцях, бігав по галявинах та досліджував кожний куточок своєї домівки. В нього була подружка, дівчинка Катруся, яка завжди казала: «Буцьку», так звали цапика, будь обережним, не заходь далеко, бо це небезпечно. Але цапик був таким допитливим, що його ніжки самі несли його вперед. І ось одного дня цапик вирушив у свою першу велику пригоду. Так, гуляючи між деревами, він побачив білочку, яка збиралася поласувати горішком. «Привіт, білочко! Що робиш?» – привітався цапик. «Привіт, цапику! Я знайшла дуже смачний горішок і хочу ним поласувати. Може, пригостити й тебе?» – запропонувала білочка. Цапик похитав головою. «Дякую, білочко, але я більше люблю соковиту травичку». Цапик, у свою чергу, запропонував білочці вирушити з ним у подорож. Білочка була у захваті. Тож друзі вирушили назустріч новим пригодам. Стежка вела крізь густі дерева, де співали пташки, а вітерець лагідно колихав листячко. Та ось раптом небо стало похмурим і почав накрапати дощик. Друзі сховалися під розлогим деревом серед густих коренів. Цапику було дуже холодно, його ніжки вже змокли від холодного дощу, що барабанив по листю. Поруч згорнулася у клубочок білочка, тулячись до землі. Вони були у розпачі, злива не вщухала, а вітер пронизував до кісток.
Раптом у темряві щось зашаруділо. Цапик і білочка злякано притиснулися один до одного. Але за мить з-під коренів визирнула колюча спинка. "Це я, їжачок", пролунав теплий голос. "Ходімо до мене в мою домівку, там сухо і тепло". Друзі радо попрямували за їжачком у його затишну домівку, де пахло травами, сушеними яблуками. Тут було так добре, що холод і смуток залишилися позаду. У теплій печері друзі слухали стародавні легенди про подорожі, що розказував їм їжачок. Вранці друзі вирушили далі. Так вони підійшли до струмка, але він був занадто бурхливий після дощу. Перед ними, прямо у воді, вони побачили видру з блискучою мокрою шерсткою. Видра була занепокоєна, адже друзі не вміють так плавати, як вона. Але цапик не звик відступати і сміливо пішов у воду, щоб перейти на інший берег. Білочка вхопилася за цапика. Так разом вони подолали цю перешкоду. Далі дорога вела високо в гори, а на самій вершині гори серед скель росла прекрасна квітка червоного кольору. Її пелюстки яскраво сяяли на сонці, немов маленький вогник серед суворого гірського пейзажу. Друзі зачаровано милувалися квіткою, адже такої краси вони ще не бачили. Раптом Цапик згадав, що вдома його чекає подружка Катруся, і йому захотілося подарувати цю квітку їй. Але як тільки він доторкнувся, то квітка впала і розсипала свої пелюстки.
Цапик спочатку дуже засмутився, але потім зрозумів, що найкращий подарунок для Катрусі буде, якщо він як скоріше повернеться додому, бо його там чекають і люблять. Ось так, малята, ви познайомилися з цапиком. А це слово починається на літеру Ц. Тож літера Ц запросила цапика на свою сторінку в букварику.